Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Вирішили трішки пройтися по пасіці. Сьогодні у нас перший день у двадцять п'ятому році. На вулиці сонечко. Погодка, звісно, для зими не дуже сиро. Ще до кінця зими залишилось два місяці. Зараз відкриємо один вуличок. Гля, переглянемо, що тут зверху робиться у них. Затеплений, у нас один тільки фольгозіал лежить і все, більш нічого нема. Не знаю, чи чутно. Бджілки є, але вони знизу сидять, все в них добре. Вологості на бокових стінках не бачу. Конденсата немає. Зараз ще відкриємось, у нас рогатий вулик один стоїть. Тут у нас сухо. Що у нас плівка? Тому що у нас дно сітка, тому плівка. Бджілки не люблять ці сквозняки. Тому у нас плівочка. Бджілки сидять з самого низу. Все в них добре. Не будемо їх турбувати. Сім'ї у нас різної по силі пішли в зиму. Від семи рамок і до чотирьох. Вжимали по максимуму. Але у нас був відхід, деякі бджілок сім'ї деякі просіли. Ну, ми до них вже більше не залазили. Ось така у нас погодка. Обробляли ми від кліща три рази. Давали пластини. В цьому році не проливали нічим. Низ у нас повністю відкритий.
Одна сімейка у нас відійшла, зараз покажу. Але вона відійшла ще в нас до Нового року. Здається, здається, оця мінус сімейка у нас. Так, оця сімейка мінус у нас одна. Поки що по відходах, що ми знаємо, мінус одна сім'я. Вже вулик будемо трогати, дивитися весною. Зараз нічого лізти сюди. Деякі вулики будемо ремонтувати. Не перекрасимо їх. Ех, обсмалимо, щоб хвороби відійшли. Ось так у нас свіженько покрашені вулики. Це у нас ековулик купували, третій сорт. Побачимо, що з ними буде весною. Деякі вулики покрутило ще цього року. Це також, ось дивіться, ековулик. Ай, крутнуло трошки досточку, там і там. Це у нас ековулик двадцять четвертого року. Він в експлуатації, купляли ми його двадцять третьому осінню. А це у нас також ековулик дванадцятирамочний. Також трішки покрутило його. Це він пофарбований, треба його буде перефарбувати. Пофарбований в експлуатації, пофарбували ми в дев'ятнадцятому році, а заселили їх в двадцятому. Це двадцятого року, це двадцять четвертого. Тобто це у нас буде двадцять п'ятий рік, двадцятий рік, це йому п'ятий рік виходить, так? двадцять перший, п'ятий рік, так. Чотири роки на експлуатації, п'ятий рік це буде. На п'ятий рік покрасимо вже, пофарбуємо. Також ми купляли в цьому, в тому році, в цьому заселяли безфальцеві, в шип. Також ековулик, але нам не подобається, що кришка, вона не в нахлобучку йде, ну, а просто стоїть. Тому при перевозці вона злітає, її постійно потрібно стягувати. Ось бачите, і плюс коли ставлю отак, вона не стає, не залазить сюди, а воно отак от. Тому потрібно виставляти рівно її постійно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користується кришками, точніше безфальцями вуликами, чи потрібно, щоб криша була в нахлобучку, тобто заходила, типу як отак. Бо тут не, не заходить вона. І все-таки ми вирішили передивитися цей вулик, який у нас відійшов, здається, осінь, десь приблизно в листопаді місяці. Сліди поноса поки що не бачу. Зараз Признаки життя він не дає. Ось такі ми рамочки їм зиму давали, давали сиропчик, був трішки соняшника. Зараз переглянемо далі. Мені здається, що вони просто злетіли. Але зараз ось стільки медку в них було, це не з голоду бджілки відійшли. Можливо, це оси. А, все, побачив. Ось рамочка. Як картину. Зараз покажу, яку картину бачу на дні. Я бачу тут розплід. І тут також застигший розплід. Зараз покажу, що на дні. А на дні у нас така картина. Бджілок дуже... Стоп, це бджілки чи оси? Це оси. Це мертві оси. Бачите, скільки ос? Мертві оси. Бджілок на дні мертвих я трішки де-ніде, але в основному оси, дивіться. Хто не вірить, що оси, дивіться. Це ж оси, правильно? Оси. А тепер в коментарях напишіть, будь ласка. У вас також оси бомбили бджілок? Я перший раз таким стикався в цьому році. І ось бачите ту картину. Оси розбили сім'ю просто. У них був, було трішки розплоду, як я бачу, матка гнала. Ми їх кормили, і в вересні, в кінці вересня ми останній раз до них заглядували. Більше ми до них не ходили. Після того, як закормили і обробили кліща. Я в листопаді просто проходив поверху, слухав їх, вони вже не жужжали. Тому, можливо, в кінці вересня, вересень у нас був теплий, оси розбили цю сім'ю. Є трішки розплоду, по меду у них все було добре, крім оцього. Можливо, вони під'їли, тому що розплод я бачу тут. І оси просто їм, вони, я, <clears throat> бджілок я не бачу на дні, тому більш за все, що е, сім'я загинула із-за того, що їх турбували оси.
І за ос. Я на сусідній пасіці також таке бачив. Ось так у нас був закритий. Оце ми відкрили його. У нас був з одної сторони такий прохід. Оси їм дали просто піти в зиму. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви боретесь з осами. Чи у вас є якісь відходи на пасіці. Буде дуже цікаво прочитати, переглянути. Цікаво буде переглянути всіх вулики, але це ми вже будемо робити в березні місяці, коли будемо чистити їх, зжимати, утепляти. Побачимо, стільки ос, стільки оси загубило наших сімей бджолиних. Тому що по меду в них було добре, більш-менш. Ну, ці рамки вже поставимо назад, толку їх забирати. Бачимо, був розплод. Це конець вересня був, коли ми останній раз їх полоски давали. Це не кліщ, а оси. Оси просто розбили. Або кліщ з осами разом взяті. Всім гарного дня. Буду вдячний за лайк та підписку на наш канал. Бережіть себе.